двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ця дата назавжди закарбувалася в пам'яті мільйонів українців. Цього дня розпочалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації на територію суверенної України. З самого початку війни майже все населення стало на захист своєї держави. Кожен зайняв ту позицію, до якої був покликаний. Армія, територіальна оборона, добровольчі батальйони першими стали до бою. За ними підтягнулися волонтери, на плечі яких випала нелегка доля спасати мирних людей, які потрапили в зону бойових дій. Не стояла осторонь і церква, зокрема наша помісна церква «Дім миру» у місті Chernivtsi. З першого дня, як тільки почали до нас прибувати біженці, ми включилися в активну роботу. Потрібно було надавати необхідну допомогу всім, хто цього потребував. Сотні людей, в основному з Києва і Київської області, Житомира, Харкова, Маріуполя, Херсонщини, заповнили територію Дому молитви. Всі були дуже змучені та перелякані. Вони потребували тепла, їжі, ночівлі, перепочинку. Нам потрібно було швидко вирішувати нагальні питання. Ми стикнулися з нестачею продуктів харчування, матраців, ковдр, подушок. Люди спали прямо на сцені Дому молитви і на лавках. Багато членів церкви проявляли щиру гостинність, відкрили двері своїх власних будинків і почали приймати переселенців у себе вдома. Молоді хлопці і дівчата пропонували свої послуги в допомозі нужденним. Зранку й до вечора вони виконували різноманітну роботу на території Дому молитви. Так започаткувався власний церковний волонтерський рух. На повну потужність почали працювати кухня та їдальня. На самих початках нашим сестрам-кухаркам доводилося готувати обіди на сто п'ятдесят — двісті осіб, а також сніданки і вечері. А біженців все більшало і більшало. Але найголовніша задача церкви – це, звичайно, духовна допомога людям. Хто, як не ми, розкаже людям про Ісуса Христа? Брати і сестри включилися в активну євангелізацію серед переселенців, які проживали в нашому місті. Майже щодня вони виходили на різні локації, і пропонувала людям духовну літературу. В скрутну годину люди потребують слова потіхи і розради. У Христі Ісусі ми маємо спасіння від вічної загибелі і остаточну перемогу над будь-яким ворогом. Для цього потрібно вірити в Бога і жити згідно принципів Слова Божого. Декілька разів ми їхали на схід нашої держави з гуманітарною допомогою. З цією ціллю відвідали Чернігів, Осокорівку на Херсонщині, Константинівку, Часів Яр, Дружківку. На власні очі бачили наслідки війни, а також чули, як рвуться снаряди і летять ракети над головами мирних жителів. Це Новодмитрівка. Стемняється, ми ще їдемо тільки на... Ми приїхали в Часів Яр. Тут буквально декілька кілометрів до Бахмута. І чути дуже точно, як бахають, дуже чути. Наша команда приїхала у Часів Яр. Це є дім молитви. От. Це всі наші автобуси, буси. Слава Богу. Ми вже тут. Тут дуже чути, коли стріляють, взагалі дуже чути. Тільки що так бахкало, що взагалі. О! Подивіться, що залишилося після бомбардувань. Просто жах. Хтось тут жив. Це дорога на Осокорівку,
Це окупована все.
да, де окупована, на, на березі Дніпра.
Кожен по-своєму називає.
Це ще один зал у домі молитви. Кришу знесло. Ну, воно тут видно і було таке не дуже сильне, все з саману, з такого, але погляньте, все порозбомблено. Ми знаходимося в Чернігові. Ось зруйнований магазин А Т Б. Півроку тільки як відкрили цей магазин, і вже все, з нього немає нічого. Його весь треба назад. Це там одна школа за тим сосновим бором зруйнована, а це інша школа теж зруйнована. Отак працює руський мір. Стадіон імені Юрія Гагаріна.
Чернігівська футбольна команда «Десна» тут проводила свої футбольні матчі. Сьогодні тут працює техніка, все розгрібають. Стоянка, поворот на Ірпінь. От тут розбили торговий центр. На проспекті Миру знаходиться готель «Ukraine». Так символічно і миру, і Ukraine. І туди попав руський мир. Ось вам результат руського миру по проспекту Миру. Знову Чернігів. Ідуть відновлювальні роботи. Там трактор працює. Дивіться, що сталося з житловим будинком. Час. Свого часу Ісус Христос сказав такі слова у двадцять п'ятому розділі Євангелія від Матвія. Тоді скаже цар тим, хто праворуч його: «Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу. Бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і ви мене прийняли, був нагий, і мене зодягнули ви, слабував, і мене ви відвідали, у в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідять йому праведні та й скажуть: Господи, коли то Тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли, коли то Тебе мандрівником ми бачили і прийняли, чи нагим і зодягли, коли то Тебе ми недужого бачили, чи у в'язниці і до Тебе прийшли. Цар відповість і промовить до них: По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили. Церква Дім миру і надалі планує виконувати місію, покладену на неї самим Ісусом Христом. Дивлячись у майбутнє, ми всю надію покладаємо на Бога, адже знаємо, що Бог не залишить нас самих. Ми з вірою очікуємо на той славний день, коли Христос підхопить свою церкву на хмари, і там ми зустрінемося з нашим Спасом і Господом Ісусом Христом.